Може, мене чекають, я ж не знаю. Вон виходять з машини. Входять до мене, виходять. Давайте подивимося, о, бачите? От дана особа. Все дуже добре. Є бодікамера. Да, добрий ранок, добрий ранок.
О!
А, а ви хто?
Вінницька.
Вінницький Т Ц К. А що з вас формою? А що, ви боїтеся, що вас знімали чи що?
Ну, я не хочу того.
А що так? Я просто мені цікаво, що у вас по формі. Ну, хочете відповідайте, хочете ні. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А що це за посвідчення у вас? Діброва, покажіть ваше посвідчення. Ну, це не то посвідчення.
В смислі не то? Дивіться уважно.
Це яке КМУ у вас? КМУ одинадцять тридцять сім, ви знаєте?
Читайте, будь ласка, що там написано.
Я можу витягнути документи.
Ну, читайте, будь ласка.
У мене просто відповідь Мін'юста є.
Ну,
Хочете, я вам просто ознайомився.
читайте.
Є посвідчення, я відправляв Мін'юст, я відправляв Мін'юст.
Службове посвідчення, правильно? Правильно? Служб...
Ви чому пропустили тридцять два один, скажіть?
Наш військовий стан, правильно?
Де ваша бодікамера? Пункт п'ятдесят два порушено. Далі.
Если бы я таких, как ты, боялся, понял? Ты, сука, посидишь там в окопе где-то, блядь, потом будешь.
А що, ви на ти переходили? Я щось бачу, блін, така концентрація. Я тільки... О, ну, до речі, ще один лестер. Он виїхав, от. Виїхав з тих... З другорядної вулиці, зрозуміли? О, вони... Пф, вони когось зупинили. <laughs> Вони ще й з, з, з якоюсь машиною. Зараз я підійду, включили аварійку на цьому. Або мене чекають, або хтось там є на цьому. А, на зупинці. Зараз підійду, подивлюсь. Вон там. Бачите, вони отстали, виходить. Чи то машину якусь зупинили. Зараз підійду. Зараз все знаю. Стати зараз в прямому ефірі когось забусярять. З машини витащать і забусярять. Е, напевно, машину зупинили, або це вони з цією машиною разом працюють. Все не можу зрозуміти. Машина специфічна, напевно, разом працюють. О, бачите, далі стоїть. Може, мене чекають, я ж не знаю. Вон виходять з машини. Входять до мене, виходять. Давайте подивимося, о, бачите? От дана особа. Все дуже добре. Є бодікамера. Да, добрий ранок, добрий ранок. Боже, прекрасно. Півроку не зупиняв.
О!
А, а ви хто?
Вінницька.
Вінницький Т Ц К. А що з вас формою? Я зараз форму покажу, будь ласка. Тако, оп. А що не зупиняти? А що, ви боїтеся, що вас знімали чи що?
Ну, я не хочу того.
А що так?
Ну, бо не хочу.
Ну, у вас, бачите, питання по формі.
Якщо що, на вас підписаний. Гарного дня.
Ну, то що ж ви, ну, йо-моє, ну що ж. Та треба було просто поздороватись, це ж. Та все, треба було просто поздороватись, я ж масу людей знаю, ви що? Я ж знаю, що ви навіть в групі їздите. Я просто мені цікаво, що у вас по формі. Ну, хочете відповідайте, хочете ні.
Знімаю на камеру, блог.
<clears throat> Це тринадцятий раз, до речі. Добрий ранок.
Добрий ранок. Капітан поліції Діброва.
Дозвольте документи ваші. А, до, до речі, дані особи не представили. А що це за посвідчення у вас? Діброва, покажіть ваше посвідчення на камеру.
Ну це ж посвідчення.
Ну це не то посвідчення.
В смислі не то, дивіться уважно.
Це яке кому у вас?
Поліцейський офіцер громади, яке?
Е, витягніть, витягніть.
А що, на камеру дозволяєте знімати?
Да, да.
Я... Що вам не подобається?
Не переживай. У вас, дивіться, службове посвідчення. От зараз покажу.
Ну так.
Щоб я показав для своїх підписників. А має бути просто посвідчення. Це не КМ одинадцять тридцять сім, ви знаєте?
З якого? <laughs> Читайте, будь ласка, що там написано?
Я можу витягнути документи.
Ну, читайте, будь ласка, що там написано?
Це службове посвідчення.
Ну, яке по- просто посвідчення?
А має бути просто посвідчення.
Це службове посвідчення працівника поліції. Читайте, будь ласка, закон України.
КМ одинадцять тридцять сім, ви ознайомлені?
Читайте, будь ласка, закон України.
Давай, у мене просто відповідь Мін'юста є.
Ну,
Хочете, я вам просто ознайомився?
читайте, будь ласка, вам посвідчення.
Та я просто прочитав.
Да. Ну, так і все.
Ну, я ознайомився, дивіться.
Ну,
Е, є КМ одинадцять тридцять сім. Це не КМ одинадцять тридцять сім. Ви це знаєте, напевно.
дивіться, читайте, будь ласка, закон України. Що потрібно? Службове посвідчення. Правильно? Як в законі України написано?
А, КМ одинадцять тридцять сім.
Як в законі України про написано?
вісімнадцять і три, да?
Навіть вісімнадцять три беремо закон України про національну поліцію.
Є посвідчення, я відправляв Мін'юст, я відправляв Мін'юст.
Службове посвідчення, правильно? Правильно? Службове посвідчення. Я вам пред'явив службове посвідчення.
Це, це не то посвідчення, розумієте?
Я вам пред'явив службове посвідчення.
Це, це службове, але дивіться, ви...
Я вам поясню, я вам пред'явив службове посвідчення. Будь ласка, пред'явіть мені, е, згідно статті тридцять другої, частини другої, ваш...
Частина друга. А, так, оп, хороше питання.
частини другої, так.
Частина два, е, далі. Там, чому, чому я це маю придивити? тридцять два і два. Я знаю цю, цю, цю назву.
Ну, тридцять два два, військовий стан, будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи.
тридцять два і два, і вас, ви чому пропустили тридцять два і один, скажіть?
А чому тридцять два один? Тому що наш військовий стан, правильно? В країні, у нас в країні
У вас є... Е,
Постанова Кабміну.
військовий стан.
е, нас, так, ми якщо зараз до військового стану дійдемо, то нас взагалі потім ес бе у буде зв'язуватися. Що ми будемо по цьому питанню розбиратися, розумієте?
Я вам поясню. Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
У вас немає, дивіться, по-перше, у вас питання по документам це раз. Є, ви, ви показали.
Це, це на вашу думку. Я вам покажу.
Це, я зараз вам покажу відповідь Мін'юста.
Дивіться, відповідь Мін'юста ви можете показувати, на це, звертатися до Театральної чотири, до Головного управління національної поліції, яке, ну, я вам пред'явив своє службове, я вам пред'явив службове посвідчення.
Ви зараз... Мені це не потрібно. Ви зараз група оповіщення. Так, я... Та не службова.
Пред'явив?
Далі. Хорошо, давайте по...
Я вам пред'явив службове посвідчення.
далі. Я просто не розумію, що за невідомі особи це раз. Вони не показали нічого. Хоча вони підійшли, просто представили, сказали, такий-то Т Ц К. Згідно постанови п'ятсот шістдесят, ви ознайомлені з п'ятсот шістдесятою постановою? Ви якщо перевіряєте по статті тридцять два і два, то ви повинні знати п'ятсот шістдесяту постанову. І КМУ чотирнадцять п'ятдесят шість. Далі. По постанові п'ятсот шістдесят. Добре, що вони пункт п'ятдесят два. До речі, у вас є бодікамера чи немає? У вас... Де ваша бодікамера?
Е, Пункт п'ятдесят два порушено. Далі, пункт п'ятдесят чотири. Вони мають представити згідно
Ви, якщо, дивіться, якщо ви вважаєте, що в них якісь є порушення, це до працівників, до працівників Т Ц К, ви можете звернутися до військової служби правопорядку.
вас маса порушень. Ви, вас дивіться, вони навіть... Ви на... Чого дані особи лиця ховають? Подивіться, чого ви боїтеся?
Дивіться.
Ви ж...
Поїхали. Я не боюсь. Если бы я таких, как ты, боялся, понял? Ты, сука, посидишь там в окопе где-то, блядь, потом будешь
А що, ви на ти переходили? Чувак, в
Все, все,
уехать.
мене є У Б Д, в мене є посвідчення, я служу в армії,
заспокойтесь.
Поїхали, там допомога потрібна.
розумієш?
Позвонили.
Ну на другий раз візьміть документи просто, розумієте? Візьміть повністю весь список документів.
Дивіться, я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Та не службове.
Дивіться, читайте, читайте закон України.
Згідно п'ятсот шістдесятої постанови, не перебивайте, дивіться.
Я регламентуюся законом України про національну поліцію.
Та, та, та не то, що закон, не тільки закон має бути. Ще п'ятсот шістдесяту постанову покажіть. У них нічого немає, бачите, знов. Ну хто це такі? Дані особи, я ж казав, вони в парі працюють. Ну хто це такі? Підійшли, п- представились далі, документи які показуєте? Нічого немає. Він, він просто перебуває, каже, що, е, скажімо так, в мене аж рю- рюкзак упав. Показує своє службове посвідчення, я кажу, згідно якого? Яке К М У, да? Нічого немає, як завжди. Хто це такі? Хто там, що в машині був? Поліцейський, да, був? Прикольно, да? Нічого немає, нічого не показали. Що я маю показувати? Що за форма одягу? Ну, як завжди, да? Зараз я одягнусь, тому що думав документи їм показувати. Тринадцятий раз, бачите? У мене ж руки відмерзли. З, з їхніми цими приколами. Я ж кажу, що мене чекають. Кого чекають? Або в парі працюють, або машину зупинили. Зараз я прочитаю ваші коментарі, тому що реально руки замерз.